З одинадцятої до сімнадцятої щоденна літературна варта не мітингове дійство, а читання на підтримку Євромайдану. До цього мікрофону пускають кожного і навіть озброюють книжками. Поезія та проза у виконанні людей найрізноманітнішого віку для перехожих, а також тих, хто попри холоднечу відпочиває на лавочках у сквері. Найважливіше, каже літературний критик Євген Баран, те, що варта триває. Тут усе як на службі, тож кожен день не схожий на інший.
Сьогодні дуже легко не вийти нікуди, ні на Майдан, де лунають якісь політичні заклики, ні на, оце, на цю літературну вахту. А на літературну вахту важче вийти, тому що це треба відбути від одинадцятої до п'ятої години. Відбути, і не просто відбути, а від, прочитати і донести то слово, не просто так з апарата, знаєте.
Певної вимоги щодо тематики літературних читань тут немає. Доречним є усе – від класики Шевченка, Франка та Лесі Українки до творів вітчизняних дисидентів-шестидесятників, а також відомих сучасників і навіть власні авторські потуги.
Іноді є такі моменти, коли нема де зачитати перед ким, перед аудиторією свої твори, а є люди, які не мають доступу там до концертів, щоб творчі провести, чи щоб десь їх закликали. От якраз це є сцена для тих, для тих людей, які хочуть своє показати, своє вміння писати, свої твори.
Такі читання мають свій шарм і цілком можуть стати брендом актуальних подій, переконані учасники літературної варти. Іноді вони обирають матеріал із наданої книги навмання. Окрім творів українських авторів, часто лунають і переклади іноземних, зокрема польських. Звісно, не обійшлося й без доробків самого Адама Міцкевича, біля монументу якому усе й діється.